Добрий день! Дякую всім, хто заходить на мій канал, дивиться мої відео, ставить лайки. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу розповісти, чи можна в жару садити полуницю. Я думаю, що можна. Я вам хочу показати свої грядочки, які я садила, коли було дуже жарко. У нас немає ні дощів, у нас стоїть саме сонце. <laughs> Кожен день у нас жара стоїть, і зараз наближається жара. О, ну, все одно ми садимо полуничку, бо ми її любимо. Ось такі грядочки, новенькі сорти я садила десь тиждень тому. Дивіться, полуничка прижилася, почала рости серединочка, але ще кущики маленькі. Я думаю, що ще трішечки і вони будуть гарні. Пізніше я вам їх покажу. А ось грядочки, які були посаджені. Ось дивіться, ось грядочка яка, які гарні кущики в мене вже ось серединочка почала рости. А ось грядочки, які були посаджені, це в мене сорт Алегро 30, видно, 31.07. Дивіться, які вони вже на сьогоднішній день, як вони розвиваються. Серединочка вже така гарненька, ось іще листочок лізе, навіть вусика вона почала давати. Полуничку я всю обробила, всі погані листочки зрізала. Ось, коренева була добре розвинута. Грядочки ми закладуємо з перегнойчиком примірно на 2 роки. Я люблю новенькі кожен рік садити, обновляти грядочки. Ну, але ж таки можна грядку заложити, перегнойчика, якогось удобрення на 2 роки. Ось вони дають вусика. З такого молоденького кущика я завжди беру один саженець, один стаканчик ставлю, більше не ставлю, щоб кущик добре розвивався, набирав силу, і щоб ми на слідуючий рік навесні отримали дуже гарний врожай. Ось. А ось у мене є ще грядочки, які я заложила ще раніше, посадки були. То тут, звісно, вони вже дали стільки вусиків, завтра буду займатися цими грядками. Беру по одній розеточці, по самій першій розеточці беру, все остальне я буду відрізати. Ось дивіться, які кущики. Це теж ранній сорт.
Даже вже оці розеточки вусика, вони вже і вкорінилися. Дивіться, яка коренева, які кущики. Їх сміло можна відрізати від маточного кущика і ще робити одну грядку. Цей кущик теж спіне укоріниться, наростить шапочку, і у вас теж буде хороша, ще додається грядочка. І так можна взяти невелике кількість саджанців, посадити, і ви свободно можете розвести за сезон і зробити собі плантацію полунички. Так, це я вам розповіла. Ось такі, зараз йде у нас висадка ранніх сортів. Ось таку розсаду я висаджую. Це сорт Алегро, це ранній сорт, непоганий, ягодка солодка. В цьому році я вам не показувала цю ягодку, але на слідуючий рік я вам покажу. Також висаджую сорт Амі і сорт Альбу. Альба. Теж кущики непогані, гарні кущики. Корінчики, ось дивіться, яка коренева система у кущика. Так що такі саджанці можна сміло висаджувати в жару, не боятися, пропаде вона, не пропаде. Така розсада буде стояти, вона ніколи у вас не пропаде, вона дуже гарно приживається. От, так що не переживайте. Хто хоче садити, садіть, не ждіть вересня місяця, а зараз, якраз зараз дуже гарно садити полуничку. На цьому поки що все. Завтра я вам покажу, як я роблю стаканчики, укоріняю вусика. От. На цьому поки все. Підписуйтесь, ставте лайки. Хай всім буде добре. Ось до мене гость, який прийшов. Ще потім вам покажу свого улюблениця. Ось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім миру і добра і всього найкращого. До побачення!